Всім привіт, друзі! Всім доброго дня, всім добрий вечір. Оце я забрів сьогодні. Приїхав на риболовлю, а води додали ну просто дуже багато. А лодку я сьогодні не взяв. Те місце, де я зазвичай рибалю, затягнуло все травою. Води додавалось. Коротше, хорошо, що в мене був забродний костюм, то знайшов собі місцинку нову. Сьогодні спробуємо половити на новому місці. Проміряв глибину однією удочкою, десь приблизно метра два, трава наче не чіпляється. Одніс частину речей туди, удочки, черв'ячки, наживочку. Зараз швиденько, друзі, замішаємо прикормку, щоб туди не нести її. Та й кілька годинок порибалимо.
Так, основні речі я вже відніс до місця риболовлі. А зараз тут швиденько залишилось тільки замішати прикормочку. Та і все. Так, дивіться, годувати сьогодні будемо ось такою прикормкою від Real Fish Короп горох. Тут у мене десь пів пачки, висипемо половину половини. Так, і часник чебрець карась. Тут у мене майже повна пачка, десь півтори скляночки, я гадаю, мені вистачить. Так, на що будемо ловити, що в мене по наживці, я вам зараз покажу. Щось останніми днями дуже сильно у нас на Дніпрі дають воду. Рівень піднімається навіть в річці Псел. І, звісно, піднімається рівень по всіх затоках, болотах, які з'єднуються з річкою Псел. Щоб ви розуміли, відстань від річки Дніпро до місця, де я рибалю, приблизно 35-40 кілометрів. І води додали десь метра 3-4. Уявіть, що там робиться зараз на Дніпрі. Так, в якості наживки в мене сьогодні свіжі гноєві черв'ячки. Ще не пропали на сонці, як минулого разу. Треба їх ховати десь в тіньочок, або навіть коробочка плаває. Можливо, навіть на воду поставити, не знаю, подивимось. Так, є тісто Herabuna, туті-фруті і груша. Друзі, це новиночки, ще на них я не рибалив. Тісто Herabuna від MegaLodon я вже використовую дуже давно. Нічого поганого про нього сказати не можу. Грушка пахне дюшесом. Я гадаю, що карасик таке полюбляє. А туті-фруті чим у нас пахне? Ну, туті-фруті пахне як туті-фруті. Теж там щось таке дуже солодке. Також взяв консервовану кукурузку. Будемо підкидати на гачок. І, о, бачите, як відкрилося погано. Будемо підкидати на гачок і наживляти на гачок. І також у мене є ще перловочка. В общем, стандартний набор. Тож зараз причепимо поплавці. Поплавці ось такі поставлю, вага 4 грама від флагман з бігаючою такою бусиною. Вони вже намокли, то вона не дуже бігає, як суха, то бігає гарненько. Так, ну, по глибині тут десь метрів 2. Зараз точно виміряємо. Ну, тоді вже десь 2 метри.
Опа. Так, одразу заряджаємо на одну удочку тісто, поставимо грушеве, на другу поставимо кукурузку. І ще на одну, можливо, там перловку або черв'яка, подивимося. І тоді вже, як на щось буде клювати конкретно, тоді вже перейдемо на ту наживку, на яку буде клювати. Так. Ну, єсть. І зараз так само махалочку закинемо. Махалочка в мене вже зібрана, готовий монтажик. Тільки причепив, розмотав і все готово. Так, ну що, прикормочка готова. Значить, можна вже загодуватися. На риболовлю в мене десь 3, можливо, 3,5 годинки, десь до 8 постоїмо. Якраз так на заході сонечка. Так, ну що, друзі, чекаємо, чекаємо, що щось буде клювати. Трошки піднімається вітерець, але я гадаю, що зараз на вечір він навпаки повинен стихнути. Є один плюс. Я стою в тіньочку, в воді, і мені не жарко. І зовсім майже немає комарів. Хоча я думав, що комарів буде багато, але поки що їх немає. Ну, якщо вдруг вони з'являться, у мене є ось такий новий пристрій, відлякувач комах від Forest. І ми його запалимо.
Ось він, друзі, перший. Перший гарний карасик на сьогодні. Тільки сонечко трошки заховалося. Почала працювати прикормочка. Опа, біжи. І є перший. Сподіваюсь, не останній на сьогодні. Дюшеска груша принесла нам першого карасика. Ось такі невеличкі кульки роблю. І туди десь закидаю. Незручно закидувати, бо глибоко стою в воді. А з-за уха теж не махнеш, бо там очерет високий мішає. Ну нічого. Так, ну що, продовжуємо. Сподіваюсь, він там був не один, бо на поплавках там такий, знаєте, аж гейзер прямо. Риється, риється карась. Підійшов на прикормочку. Ну, це не карась. Це линок. <laughs> Линочок, друзі, клюнув. Невеличкий. Думаю, зараз тобі попробую черв'ячка трошки одягнути. Одягнув одного черв'ячка і попався линок. Ну, ми його відпустимо, він маленький. Але клюнув, теж підійшов на нашу прикормочку. Дивіться, який гарнюній. Ух ти! Давай, біжи, рости, малече. Рости.
Так, давайте сюди ще черв'ячка зарядимо. Можливо, клюне більший. У мене одна удочка заряджена на перловку, оця коротенька. В неї поки що нічого не клювало. На тісто я впіймав одного карасика і ось линок взяв на черв'ячка. Опа. Отуди. Сьогодні, друзі, перед риболовлею заскочив по дорозі в магазин «Флагман». Треба було там гачки придбати, бо я вже поодривався дуже багато. І хлопці кажуть, а не хочеш придбати від комах отакий відлякувач від комарів? Та кажу, у мене є фумігатор. Та кажу, то в тебе газовий. А цей на акумуляторі електричний, каже, ще й з ліхтариком. І скидка до Дня рибака 25%. Ну, коротше, хлопці мене вмовили. До речі, прийшлось придбати. <laughs> Купив я, друзі, отакий ось відлякувач від комах, почитав інструкцію. Прикольна штука. До речі, з ліхтариком вмикається дуже просто. Двома натисками запалюється зелене світло. Ось він заряджається. Заряджений десь наполовину. Я його тільки придбав сьогодні. Ще раз натискаємо, зажигається жовтеньким, це трошки сильніше буде гріти, відлякувати. І якщо червоне, це вже на максимум. Щось у мене тут клює. Хотіло викласти. І червоний, бачите, на максимум. Сюди вставляється така від комарів пластиночка, воно нагрівається уже гаряче і відлякує комарів. Дуже зручно. І ліхтарик так само двома натисками включається і можна перемикати. Або так він світить, або додається яскравість, бачите, яскравіший стає і горить оця ділянка. Або ця. І двома натисками вимикається. Ну, прикольний. Придбав, спробую. Бо газовий теж класний, але не завжди є можливість заправити газом. А тут заправляється чи заряджається. О, бачите, що клювало. Дріб'язок.
Заряджається від павербенка, як телефон, а у мене ж камери завжди є під рукою куча павербенків. То можна увіткнути і як телефон заряджати. А газ має властивість закінчуватися. Своїми спостереженнями про нього, чи він дійсно діє і відлякує комарів, я як-небудь поділюсь з вами вже, друзі, після його, кількох разового використання. Зараз перевіримо. Вже гарячий такий, не возьмешся. Наскільки він буде сьогодні допомагати мені відлякувати комарів, бо вони почали мене трошки заїдати. Часу залишилось не так багато, іначе потрошку почало покльовувати. Тож ще з півгодинки постоїмо. І куди ти затягнув? Ось він ще один. Підожди. Підожди. О, оце кабанчик. Це вже гарніший трошки, друзі. О, ще одненький. Ти бач, розклювалися на вечір. Зібралися там уже на прикормочку на мою. Поки сонечко не сіло, взагалі нічого не хотіло клювати. Тільки на заході сонечка. Буквально кльов десь година, трошки більше.
Щось ухватило. На черв'яка щось опять ухватило. А, карась. Думав, знову лин. Ні. Карасик на черв'ячка ухватив. І знов такий гарненький, друзі. Біжи. Бачите, сьогодні буде мені на смаження свіженькі карасики. Так, давайте цих, мабуть, скинемо. Одягнемо свіженьких. Хоча ось 2 години, друзі, я рибалю. Взяв з дому з холодильника свіжих черв'яків, ховав їх під покривало, під рушник, ставив їх у воду, у тіньок, і все одно ось 2 години і черв'якам кирдик. Ну, деякі ще рухаються, а більшість опять вже повилазили наверх і не рухаються навіть. 2 години навіть в тіні, накриті рушником, і все одно пропали. Це, друзі, клює на перловку постійно. Я навіть на ті удочки перловку не ставлю, бо задовбусь ловить отаку таранушку дрібну. Та у мене тісто наживлено на одну, на другу черв'як. На них клює тільки карась, ріденько. А на перловку постійно клює така таранка дрібненька.
Так, ну що, друзі, ось така у мене сьогодні вийшла коротенька риболовля. В принципі, ще можна було б і постояти, але я вже вирішив збиратися. Розвідав нову місцинку, впіймав кілька карасиків, навіть піймав одного невеличкого лина. Це значить, що лини тут є. Приїдемо обов'язково наступного разу, можливо, впіймаємо більше. Ух, на смаження трошки наловив, тож буду вже потихеньку збиратися. Як завжди, наостанок нагадаю вам, що всі корисні посилання, друзі, я завжди лишаю під відео в описі. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Ще, в принципі, можна було б постояти десь півгодинки, але я вже буду потихеньку збиратися. Досить. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.